Триває проект «Інсайт», і ми вже з гостями встигли навіть потанцювати перед початком ефіру. Я хочу нагадати, що сьогодні будемо говорити про ораторське мистецтво, безпосередньо про чемпіонат спікерів «VERBUM», який не проходив нещодавно у Вінниці, і про переможців, які у нас сьогодні в ефірі. Але про все по порядку. Спочатку давайте привітаємо всіх і мене, і всіх колег із Днем журналіста. Сьогодні дуже такий важливий день. Так, і Ольгу Сольвар теж вітаю, тому що вона причетна до цієї спеціальності.
Дякую, я навіть забула, вітаю всіх колег.
Вітаю, вітаю.
<laughs> Нагадую, Ольга Сольвар, тренерка з ораторського мистецтва, в минулому журналіст. Але журналісти минулих не буває. Оксана Лоянич, бізнес-коуч у нас також в ефірі, та Олександр Безщаснюк, переможець чемпіонату спікерів «VERBUM», тобто людина, яка найкраще говорить у нас у Вінниці, яка найкраще поводиться на сцені, яка найкраще може себе презентувати. Ну, добре, давайте все спочатку. Як пройшов, до речі, чемпіонат спікерів? Ваші сподівання і реальність?
Давай, Ксюха, жги, підпалюй.
А фінал був настільки потужним по емоціях. Я б сказала, що, напевно, це було саме справжнє живе емоційне шоу, на якому я в житті в своєму побувала. Бувала я достатньо на різних концертах, шоу, тренінгах, конференціях. І кожен, хто там був, це відчув. Ми отримали безліч зворотнього зв'язку про те, що жодна людина, яка виходила на сцену і практично двадцять хвилин виступала, захоплювала увагу, і кожен, хто знаходився в залі, він прям відчував все те, що хотів подати той спікер. Сім виступів практично по двадцять хвилин, і всі були уважно заглиблені прямо в його виступ. Це було, як на мене, неймовірно.
Якщо говорити про сам проєкт, то ми ж очікували якого результату? Дати молоді знання, інструмент слова, аби рухатись далі до власного розвитку, розвитку своїх бізнесів, ідей.
Угу.
І от навіть сьогоднішній етер – це яскравий приклад того, що наш Олександр, навіть вже отримавши пальму першості на проєкті «VERBUM», продовжує навчатись. Бо, якщо я не помиляюсь, Саша, це твій перший прямий етер на радіо, правильно?
Так, так.
І він отримав не тільки теоретичні знання з ораторського мистецтва, акторської майстерності, постановки голосу, подолав свої страхи, сумніви, вийшов на велику сцену, на велику аудиторію і розказав про свою ідею. Після цього він тепер у нас як королева краси слова, ходить по телеканалам і збирає нові досвіди. Несе меседж про те, що сила слова неоціненна, ну і, звичайно, отримав таку популярність. Саша, вітаю, в тебе сьогодні новий скіл.
Дякую, дякую.
Ефір на радіо.
Олександр, скажи, будь ласка, це був виклик? Це був, було, була цікавість? Що це було для тебе? Участь твоя, участь твоя у конкурсі?
Насправді, мені здається, це було все в комплекті, тому що Е, коли я тільки побачив цей проєкт, е, я дещо скептично віднісся, але е, тому що, як по мені, то я вважав, що я вже гарно говорю, але коли мені дали базу, коли мені дали знання, коли мені показали, як можна вдосконалювати, як словом можна доносити важливі меседжі, це неймовірно і це дуже сильно неоціненно.
Чому, чому скептично?
Тому е, це було дуже круто, дуже потужно.
Що тебе найбільше лякало, коли ти брав участь?
Е, напевне, страх.
Ну, страх, страх,
Страх.
Лякав страх.
страх чого? Лякав з Олександра страх. Який, страх перед чим? Перед публікою. Страх, що ти говориш, що правильно сказати.
Е, Насправді я просто люблю багато говорити, і найбільше я боявся, що я почну говорити про одне, переключусь на друге, потім зачіплю третє, і мене не зрозуміють.
Який саме? Угу.
І от саме навчання на шоу, навчання під час проєкту, воно мені допомогло мої думки структурувати краще, щоб краще можна було доносити те, що я хочу донести людям.
Я розумію, що VERBUM буде.
Буде.
Обов'язково.
Ну, він показав, він показав те, що він потрібен, показав те, що він живий і що він має право на життя і продовження.
Правда ж?
Насправді ми навіть не очікували, що це буде настільки круто. Була задумка, була ідея, можна я скажу правду, Оксана, було багато імпровізації в процесі.
Угу.
І якось такий цей тандем, да, от Оксана і я, вона неймовірно смілива робити речі, які би я от не наважилась. Да. Ми давали кожен тиждень нашим учасникам різноманітні завдання. Вони провели свої перші прямі етери в соціальних мережах. Ну окей, це якби так базово, добре. Далі Оксана каже: Оля, давай вебінари хай проводять. Це ж було експромтом. Ми думали, є...
Ну, вебіна в програмі цього не було, здається,
Я вам
Да.
да?
більше того скажу, іноді просто три години ночі, а в мене виникає якась ідея, думаю, Ноль точно спить, я їй пишу, вона каже, о!
<laughs> Вона зразу відповідає.
Так, тобто в нас було багато імпровізацій, це дійсно, і я думаю, що це пов'язано з тим, що спочатку цей проект, так як він був першим, пілотним, у нас була можливість і в нас було багато свободи. І ми робили декілька таких речей, які на початку нам навіть в голову не приходили. А навіть цей сьомий учасник, його ж теж не повинно було бути, але він з'явився.
Угу.
І з'явився він тоді, коли ми зрозуміли, що якщо всі ті знання, які ми їм даємо, і вони не будуть одразу впроваджені, то це буде зовсім інший результат. І тому ми зробили таку мотивацію, хто буде робити найкраще домашнє завдання, хто буде притримуватися дисципліни, хто буде дійсно робити все те, що ми говорили, впроваджувати, стане сьомим учасником. І хоча цей сьомий учасник, він був якби без ментора, але повірте, не без нашої уваги, да, не без допомоги Ользі, і це виступ був дійсно дуже гідний.
А ще хочеться сказати, ми були вражені тим, наскільки активно партнери підтримали наш проєкт. Бо проєкт, нагадую, був безкоштовний.
Угу.
Соціальна основа для всіх учасників безкоштовна.
Тут, тут Олександр за нього нічого не платив за
Ні.
Ні.
участь.
Ні.
Більше того, були призи, були якісь сувеніри, ми намагалися зробити і футболки. Але, знову-таки, фінал проходив в величезному залі, одному з найвел-, найбільших в нашому місті для таких заходів. І хочеться подякувати департаменту соціальної політики, міській раді за те, що вони допомогли нам в супроводі.
А вони теж долучились. Це теж партнер.
Так, це було під патронатом навіть, ну, да, під супроводом і за підтримки міської ради.
Угу. Угу.
Отак воно було малесенька ідея, а розрослось. Інфопідтримка. Фактично головні провідні засоби масової інформації Вінниці підтримали радіо «Місто над Бугом», підтримали телеканал «Віта», Вінниччина.
Угу.
Всі про це писали, говорили, показували і підтримували наших учасників. Ми так з Оксаною вже після фіналу сиділи і думали, ого, яка крута махіна. Самі ми не могли би вивести це на такий рівень, а лише за те, що ми об'єдналися разом, це реально вийшло так круто. Оксана, розкажи ще про партнерів, людей, які прямо грошима допомагали нам, бо такі проєкти не можуть бути без підтримки фінансової.
Ну, ми ж всі чудово розуміємо, що скільки багато не тільки енергії, да, і часового ресурсу, скільки коштів вкладено в проект. І тому мені також дуже приємно і хочу подякувати всім нашим партнерам, нашому генеральному партнеру Андрію Панасюку, який перший сказав: я буду генеральним, я підтримую. І крім того, він ще дуже багато і дав самому проекту, тому що він потім був ментором і допомагав одній з учасниць, а яка також дуже круто виступила.
Угу.
І в нас було ще безліч партнерів, які фінансово нам допомагали. В нас були партнери, які для нас робили такі речі, да, от Санні, дуже класна маркетингова агенція, яка для нас допомагала, допомагала робити мерч. Ви бачили всіх наших учасників в класних футболках. Кубок, до речі, це також було зроблено ними. І а, більшість тих, хто доєднався, вони ще одночасно і допомагали фізично, тобто вони були там всередині проекту. Це дуже приємно, що влада об'єдналась разом з нами, об'єдналась разом з підприємцями, об'єдналась разом з засобами масової інформації. Вийшло, що VERBUM об'єднав словом, да, всіх тих, хто в реальному житті рідко об'єднується.
Угу.
І це також, ну, ми пишаємось цим.
Це дуже круто.
Угу.
І у нас була можливість зробити подарунки нашим учасникам, хто вийшов в фінал, отримали набори блогера, хтось отримав комп'ютер. Да, і для...
Угу.
Ну, тобто це все дуже круто.
Знаєте, кого нам не вистачає тут в студії? Ну, у нас технічно не можемо ще п'яту людину сюди посадити, це якогось ментора. Я хотів би теж почути його, його враження чи її враження від е,
Да, да, да. Угу.
Да. До речі, цікаво, що цей тиждень, який мали проводити ментори із своїми учасниками на етапі задумки, я була дуже категорично налаштована.
участі.
Я навіть відмовляла Оксану від цього experience у, від цього досвіду, бо я казала, я не розумію, як це буде.
Я не розумію, як це ми зробимо це реаліті-шоу, кому це треба. Я така, знаєш, дуже да і ні.
Угу.
Але Ксюха каже, ні, ми це зробимо, давай спробуємо. І це було одне із найдивовижніших моментів шоу, коли наші учасники об'єдналися зі своїми менторами, законектились, і вони показали там життя. От той самий Опанасюк, він завів свою учасницю на свій асфальтний завод.
Угу.
Прикольно. Вона свою промову почала зі слів «Я провела тиждень з мільйонером». Женя Зубковський, який експерт по інвестиціям, да, він також наставляв нашого Пашу, учасника. Паша, да.
А ось Оксана Седлецька, яка була ментором нашого Олександра, вона взагалі з Могилів-Подільського. І в неї дуже класна мережа засобів, зах, господі, громадське харчування, да, там дуже класні ресторани, кафешки. І Саша зміг дійсно відчути її життя, її бізнес. Вона познайомила його зі своєю сім'єю, зі своєю собакою, да, Саш?
Так, насправді це було...
Вони туди поїхали. Розкажи, як ти їздив в Могилів до Оксани.
Та, розкажи ти історію.
Насправді це було просто неймовірно. Е, Взагалі, Оксана, м, моя ментор е, Сідлецька, вона дуже відкрита людина, вона дуже е, комунікабельна, рівно так само, як і я. І ми, коли вперше побачили один одного, ми зрозуміли, що все, ми будемо разом в тандемі і будемо боротися до останнього.
А, а, а якось хтось вибирав один одного, чи це
Мен- ментори
Так, так, так.
сліпе ментори обирали
обирали. Угу.
Так, в пів, в пів, півфіналі нас е, один із менторів міг обрати.
свої? Угу. Угу, угу.
І, і
Сашу обрали два ментора, на хвилиночку.
Ага, ага.
так, але я все-таки свій вибір зробив на користь Оксани, тому що вона мені більш рідніша. От вона мені така якась україночка, е, і я такий українець, і ніби ми собі поєднались. І коли я приїхав до неї в Могилів-Подільський, і вона просто показала мені, хто вона, чим вона займається, яка вона людина, який вона бізнесмен. Е, Це неймовірно, це просто вибух емоцій. Яка в неї сім'я, дійсно, в неї дуже чудові діти, в неї дуже чудова родина. І, до речі, вона дуже гарна господиня і готує смачний борщ. <laughs>
З борщом то взагалі в нас був дуже цікавий такий челендж, навіть флешмоб. Одна менторка Олександра Кравчук приготувала борщ червоний для своєї, да, менті. І з цього почалось. Всі ментори почали готувати і годувати своїх менті. Саме цікаво було з Джозом, тому що його, ну, він не готує, і його підопічна Людмила, вона кожного дня кричала: «Де мій борщ?» І от вже в четвертий день, нарешті, коли вже всі почали писати, а, гудів всі, весь Інстаграм, дайте борщу люди.
Дозрів.
<laughs> Нарешті він її привіз в кафе і нагодував тим борщем.
Сам не приготував.
Ні. Але це було стільки таких моментів, якщо просто зараз навіть хто не дивився, зайдіть, будь ласка, verbum крапка show і подивіться історію цих людей. Коли вони в той день, де потрібно їм було знайти спільне між собою, і коли вони це знайшли, в мене був шок, тому що кожна пара настільки не випадкова, в кожного настільки багато було спільного, да? Якщо ви подивитесь на цей шлях, ви це відчуєте, бо це історія, яка варта того, щоб подивитися.
Мені дуже хочеться додати і сказати про їх фінальні спічі, якщо можна, да, от якщо говорити
Угу.
Так, так.
про сам фінал.
Я вже не перший рік працюю з людьми, які приходять якимось запитом. І для того, щоб отримати якісний результат, треба прям попрацювати з людьми. Здебільшого моя аудиторія – це так, тридцять плюс. Ця аудиторія двадцять плюс. Є відмінність. Молодь, вони всі впитують як губка. Ти їм говориш, роби так, і вони так роблять.
І він так вже робить.
Да.
Угу.
Вони сім промов дали в такому стилі. Це був такий формат TED по-вінницьки, але фактично у них на підготовку фінального спічу було три, максимум чотири дні. Я сама, як скептик вищого гатунку, думала, боже, як вони це зроблять. У нас була одна стратегічна сесія, і потім вони там готувалися, і одна репетиція. І навіть на репетиції за день до виступу я слухала ці промови, і я розуміла, це ще сире, тут треба ще краще. І от вони виходять у неділю на сцену, і ми всі в шоці. Тому що наша молодь, вона дивовижна, їх патріотизм, він не фальшивий. Вони дійсно те, що думали, те говорили, і говорили це magic. З такими промовами можна сміливо брати участь у всеукр... всесвітніх чемпіонатах з ораторського мистецтва. Я говорю це з повною відповідальністю, тому що є певні критерії, за якими ми оцінювали ваші виступи. Так от, по цим критеріям все було the best. І для мене це такий крутий досвід, що дійсно можна а, підтягнути промову навіть в дуже короткий час. Головне – працювати, слухати, вірити в себе. І ви дивовижні, я вам пишаюсь.
Можна сказати, що організатори теж навчились чогось у своїх у учасників, у менторів, відповідно, які брали участь.
Та тут кожна людина, яка була в цьому проєкті, це вчитель. Кожна, без винятків. І кожного разу, боже, ви б просто навіть та тридцятка, да, з якою ми працювали, це кожна людина зі своєю історією, зі своїми сильними сторонами, з чого дійсно можна вчитися. А наші фіналісти, ну от не знаю, як ти, Оль, в мене мурашило від кожного, просто мурашило. І коли я просто оглядалася на зал, я бачила, з яким захопленням, з якими очами вони всі це дивились. Да? Ми, напевно, зробили найголовніше, ми всім довели, що навіть якщо ти нічого не вмів, не говорив, хочу нагадати, що ми не брали професійних спікерів, це була наша така умова.
Угу, угу.
І навіть дуже багато людей, які на нас трохи ображались з цього приводу, чому ви нас не берете? Бо вони були ведучі, да, бо вони були вже спікери. Дивіться, за шість тижнів які промови. Ми дали кожному, да, внутрішню мотивацію, що це можливо. І тому я вважаю, що цей проект був набагато глобальніший навіть, ніж ми про нього думаємо, бо зараз кожна людина може відчути, що я теж зможу.
І взагалі проблему публічного спічу, якісного публічного спічу в Україні варто підіймати. Останні півроку я займаюся тим, що я відвідую ті чи інші заходи по всій території України і дивлюся на спікерів, як вони виступають, що вони говорять. І я прийшла до такого висновку. Бути блогером – це не означає бути класним спікером зі сцени. Бути експертом – це ще не означає вміти добре говорити на публіку або проводити навчальний тренінг. Цьому треба навчатись. На жаль, поки що не всі це розуміють, але саме завдяки нашому проєкту у нас вже як мінімум сотня людей, молодих людей, які будуть виступати на сценах України і казати, що існують стандарти якості публічного виступу.
Угу.
Людоньки, повчіться, якщо ви берете на себе відповідальність, десь вийти і говорити про щось. Не треба говорити як-небудь інтуїтивно, треба підготуватись, бо риторика – це математика слів.
Саша, ти зрозумів, що ще це тільки початок роботи над собою?
Насправді, насправді це так. Ми зараз, спілкуючись з, з учасниками шоу, ми неймовірно вдячні взагалі організаторам. Ми дякуємо Олі Сольвар, ми дякуємо Оксані Лоянич, тому що дійсно вони створили круту машину, яка, я впевнений, буде однозначно мати запит, і вона буде користуватися популярністю. Тому що я вважаю, нам, українцям, є що сказати світу. Насправді це так. І я впевнений, що завдяки таким шоу, завдяки таким проєктам ми можемо бути почуті. Тому дякую вам від імені всіх учасників. І це не тридцятка, не сімка і не навіть не сотня. Це дякую від тих усіх людей, які залишали заявки, які хотіли до вас потрапити. Тому що навіть я після перемоги бачу, наскільки багато мені пишуть: ой, а коли буде другий сезон, ми теж хочемо. І, напевне, ось цей такий зворотній фідбек, він найкращий, що люди дійсно цього потребують. Тому дякуємо вам.
Ставимо крапку. Дякую. <laughs> Я теж вам дякую за те, що ви прийшли до нас сьогодні, за те, що ви взяли участь, за те, що розповіли про такий унікальний, на мою думку, чемпіонат спікерів «VERBUM», так, який проходив у Вінниці, який, сподіваюсь, буде на регулярній основі проходити у Вінниці, адже він має підтримку таку зі, зівсюди, з усібіч. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Сольвар, тренеркою з ораторського мистецтва, та Оксаною Лоянич, бізнес-коучем, які є організаторами чемпіонату спікерів «VERBUM», та Олександром Безщаснюком, переможцем чемпіонату спікерів «VERBUM». Дуже вам дякую за участь, дякую за те, що ви робите для ораторського мистецтва нашої країни. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось уже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.